Такого ви вже ніде не знайдете. Тільки у мене. Фрези, фрези, фрезочки. І циркулярні, і по дереву, і по металу. Все для вас, мої любі. Дивимося, які у нас тут апарати в наявності. Чик. Є дуже багато різних розмірів, і дуже великі, і невеличкі, різного діаметру, різної товщі. От такі ось штуки у нас є. І тоненькі, і товстенькі. Я все пронумерував, все підписав. Тому кому що буде цікаво, дивіться, які є. Ух. Кому що буде цікаво, кого що буде приваблювати. Зможу скинути більш детальні фото, або просто напишіть, який розмір вам потрібен. І я вам це пришлю. Без предоплати. Тому не зволікайте, не соромтесь, пишіть. Всім залюбки допоможу.